Неймовірно гарна, об'ємна, динамічна статуетка. Називається «Мавка». Почайна також вміє здивувати підсвічники. Подивіться, які два гарних горобчика, дві гарних пташки. Ой, чийсь рюкзак можна брати і нести, так? Ну, подивіться, друзі, нікого немає. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Київ Почайна. Друзі, сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Сьогодні Почайна просто ожила на очах. У людей дуже багато, хтось прийшов цілеспрямовано, хтось просто прогулятися. У всіх гарний настрій, ходять, роздивляються, спілкуються, торгуються, сміються. І, друзі, це вже позитивно. Барахолка живе своїм окремим вінтажним життям. Як ми бачимо, тут завжди люди приходять, є якийсь певний рух, своя атмосфера. Кожен шукає щось особливе. Хтось для будинку, для домашнього господарства, хтось для колекції, а хтось спогади з минулого. Ну а ми з вами сьогодні тут на барахолці за нашими улюбленим йдемо шукати та знімати гарний український фарфор, цікаві форми, ручний розпис і всілякі фарфорові вироби. Тож залишайтеся з нами, далі буде більше цікавих фарфорових та кришталевих історій.
сто гривень.
Чайні ложки. Мельхіор шістсот гривень, сімсот гривень.
З кожним тижнем дорожає.
Мельхіор як срібло, так, піднімається в ціні. А це ваше? Ага, скільки чайник?
За п'ятдесят гривень. Ну, сорок давай.
Скільки кобальт?
А? триста п'ятдесят отак.
триста п'ятдесят, так? А такі пари?
А там оце весь набор.
Ага, сервіс скільки він?
За двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Угу.
Да, це ж
Угу.
Це Іспанія.
І скільки? сто п'ятдесят гривень. Друзі, підскажіть, будь ласка, що це? Котик, лев, можливо, мавпочка. Будь ласка, в коментарях напишіть. Буде цікаво дізнатися. Друзі, подивіться на Почайній, яка велика кількість статуеток. А ну-ка, отнімі, козаки, вишивальниці, дітки з санчатами. Ось, наприклад, якщо вам цікаво буде отака красуня. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Просять за неї три тисячі п'ятсот гривень. Звичайно, що дана пластика не виготовляється вже на заводах, тому її ціна з кожним роком буде ставати все більше і більше, так як фарфорові вироби мають властивість пошкоджуватися. Все по двадцять гривень, монетки по десять. А, любе м'ясо. Друзі, можна поспілкуватися ось з такою тваринкою в підземному переході. А що треба нажати сюди?
Я обожаю мороженое. Тебе нравится? Я хочу кушать.
Він любить мороженое, так?
Говори помедленнее. Ты говоришь слишком быстро.
А, можна просто підійти і поспілкуватися з ним, так? Привіт, привіт.
Не, ну он не интерактивный, он, э, ну там, вот, тут у него кнопка. Это курточка вообще не от него, блин, это я сам надел.
Ага. Геніальний експерт в кришталевих виробах.
Дуже, дуже геніальний.
Доброго дня.
Ви подивіться, я вам зараз покажу дуже унікальну солонку.
Так. Ух ти.
А знаєте, в цьому, в чому річ? Там є клеймо, але ж пане Константин не роздивився його.
Під...
Я вам скажу, що там за клеймо є. Пане Віталік, пойдем, я вам теж покажу.
А ну покажіть, будь ласка.
Дивіться, я розглядів там масонський знак, смотри.
Я не...
Московський?
Масонський треугольник циркулем.
Масонський знак. Так пан Константин, це як головний по масонській групі.
Ти бачиш, Коль? Дивися, глянь. На небо бачиш? Циркуль і перевернут.
А, да, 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 да. Вижу, есть такое.
Ну,
Надо брать мне увеличительное стекло.
так, давай.
И пробиваем в каталоге, там уже масонська солома.
Так воно коштує нас значно більше, друзі.
Уже, вже вона коштує гораздо більше.
Дивіться, ось
Я подумав, це сніжинка там, а потім придивився, а зрение ще хороше.
блогер Барбарис
Да.
нашу сільничку, нашій сільнички збільшив ціну.
Масонська, там, там реально атрибутика масонська, там циркуль.
Да, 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 я вижу.
И буковка А еще
Пане,
Я уже заметил.
есть.
пане Борис, ну ви просто глазастик, так?
Это я сам в шоке, да. Ну, знаете, я не хвастаюсь, но Бог меня одарил, наверное, хорошим зрением, слухом, обонянием, вкусом.
І ви цим зором допомагаєте другим, так?
<laughs> Да. Я всегда пробую, когда жена, жінка готовит мене, я зараз, ну, ну, еще постоянно она говорит, на попробуй, на попробуй. Я говорю, так ты же готовишь. А если меня рядом не будет, ну, я тогда так готовлю, прикинь.
Ось так.
<laughs> А так я всегда все пробую.
Тогда на, тогда на свой вкус.
Да, я так я всегда пробую.
Ось так пан Барбарис зробив добре діло чоловіку. Барахолочка, друзі, подивіться, який егоїстик. У мене такий мається в колекції, але ще в рідній коробці, рідна наліпка ще з заводу. Як ішов, так він мені і достався. Ось, будь ласка, Київський експериментальний кераміко-художній, п'ятсот гривень, ручний розпис. Полонський фарфоровий завод, двісті п'ятдесят цукорниця, також має ручну роботу, двісті п'ятдесят чайник, сто тридцять, тарілочки по сто гривень, Німеччина, підставні теж сама ціна. Кобальтові вази, скільки вони коштують?
А четыреста пятьдесят.
чотириста п'ятдесят гривень. А рибка?
Рыбка три.
Три тисячі, так?
Да.
Угу. Це вона як штоф, так у нас? Вона може і так стояти, так? І так. Універсальна. <clears throat> О, кумедні чашки гігант. У вигляді пінгвіна. Скільки такі коштують?
По четыреста гривен.
чотириста гривень. Одна в наявності, так?
Две.
Дві. Це чайниця, так? Угу. Скільки вона?
Полторы. Это старый тут ремонт.
Півтори, півтори тисячі гривень. Кобальт. Так, а цукерниця, будь ласка, підкажіть.
триста гривен.
триста гривень. Коростень, Коростенський фарфоровий завод. І ще не можу пройти мимо уваги ось цієї красуні вазочка. Скільки?
четыреста
чотириста п'ятдесят гривень. Ручна робота, ручний розпис. Ось так. Почайна.
Подожди.
вісімдесят, а що за метал? Бро... Бронза з позолотою посріблення. А той сорок п'ять тисяч. Що за метал? Чисто бронзовий. А сам механізм працює?
Да, что той, что той, да.
Працює. Угу. Ось, друзі, на Почайні, подивіться, які вироби. А підсвічники? Бронза?
Лена, почем подписка?
Дорогие, одни двадцать пять, вторые пятнадцать.
двадцять п'ять і п'ятнадцять. А що за метал? Бронза? Бронза. Будь ласка. Почайна також вміє здивувати підсвічники. Подивіться, які два гарних горобчика, дві гарних пташки. Хлопчик і дівчинка. Просять за них триста гривень за пару.
Скільки?
А декорація така?
Скільки?
двісті гривень, так? А, сто п'ятдесят. Угу. А верблюдик?
Э, верблюд восемь.
вісім тисяч гривень.
Баян.
Угу. Чудо-звір, Васильківська майолика. Хочу вам показати ось цього серйозного дядька. Подивіться, дядько-міліціонер. Гаї — це ті, що п'ють не за свої. Коростенський фарфоровий завод, просять за нього триста гривень. Також в наявності полонські плясуни, карась та одарка, травнева ніч та гадання на ромашці. Друзі, іграшки з нашого дитинства. Я думаю, що це вісімдесятих, сімдесятих років. Чашки Полонський фарфоровий завод. Лебідка за одиницю п'ятдесят гривень. Друзі, не повірите, тільки що робив відеозйомочку для вас фарфорових виробів і зустрів дуже класного блогера Сонечка. Добрий день, Сонечка.
Добрый.
Е, як ваш канал називається?
Предметы времени.
Предмети времени, так?
Да, ребята, подписывайтесь.
Так. Сон-, Сонечка з часом обіцяє зробити українськомовний канал, але поки що так. Дивіться, що вона продає, яку красу. Ну і відповідно робить контент дуже цікавий. Тому підписуйтесь, будь ласка, буде, буде цікаво.
Да, дякую.
Так? Що побажаєте нашим глядачам?
Ой, перемоги, миру, щоб все було добре, відключень світла, щоб не було.
Щоб не було і щоб було тепло в будинках, так?
Да, да, обов'язково.
І в серці. Так. Все, гарного дня, пока-пока.
Гарного дня вам.
Неймовірно гарна, об'ємна, динамічна статуетка. Називається Мавка. Подивіться. Біля неї олень. Ось така красуня, ручна робота, Київський експериментальний кераміко-художній завод. Просять за неї вісім тисяч гривень. Автор Владислав Щербина. Доброго дня!
Доброго дня.
Пане Владислав, радий вас бачити. Дивлюсь, руки зайняті, так?
Так.
Працюєте з самого ранку. Це вже позитивно, вже добре.
Що, сьогодні не змерзли?
Та змерз трошки.
Трошечки так. Друзі, холодно. Але нічого, наш, наша, наш промисел, наша праця нас зігріває, так, пане Вячеслав? <laughs> Скільки така краса?
триста гривень.
триста гривень.
Це три, це Німеччина трієчка.
Німеччина. Тріо. Трічка. Ага, я зрозумів. Які веселунчики, красунчики в пропозиції. Доброго дня. Ой, чийсь рюкзак можна брати і нести, так?
Да, да, забирайте.
Ну, ну подивіться, друзі, нікого немає.
Додому, додому мені.
А, ось він стоїть. Ні, брати не будемо. Ми до цього не дійшли. Добрий день, пане Сергій.
Добре, добре.
Радий вас бачити. Як настрій?
Нормально.
Все добре, так? Друзі, подивіться, що в нього є. Монтана – це годиночки з нашого дитинства. Я пам'ятаю, в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках такий носив. Це вважалось так престижно.
Ага.
З тобою всі дружили, так? Бо ти в мо- <laughs> Бо ти з Монтаною, з такими електронними годинниками, які навіть підсвічуються вночі.
Престижно. Ні, треба товаришувати не за того, що в тебе годинник дорогий, або.
А й, а й за чого? А й за чого?
Ну, бо від товариші і товариш. Ні, не за чого. Я не знаю, за чого, ну, товаришують, але товариші є товариші.
З- Згоден з вами. Друзі, як на мене, я, наприклад, н- не люблю собі накоплювати друзів. Я особисто, у мене всі друзі залишилися тільки з мого дитинства або з університету.
Ага.
Всі останні для мене дуже файні хлопці, козаки і товариші. Ось так.
Аби, аби гроші давали, так? Да?
Друзі, наш підписник, подивіться, чим поділився, ось його знахідка. Хто користується такою м'ясорубкою об метал? Що це означає, друзі? Можливо, хто знає, підкажіть.
Не знаю, рак такой.
Ленінград, так? Це що за метал у нас?
Да. Чугун, чугунка, чугунчик.
Чугунчик. Ось такий виріб наш підписник знайшов, друзі.
Новий, новий стан.
Напишіть, будь ласка, що означає об? Мені цікаво. Ну, я думаю, буде всім цікаво.
Я вже все три.
Дякую. Друзі, ну як ми без пані Олени, без нашої. Доброго дня, пані Олена. Раді вас бачити. Завжди так. Дивіться, друзі, яка краса, в неї ручний розпис, полонне. Все так, як ми любимо. Такий білий-білий фарфор. Це що в нас, вишня чи черешня?
Я думаю, що черешню.
Черешенька, так? Скільки коштує?
Е, дивіться, на дванадцять чашок дві тисячі.
дванадцять чашок, дві тисячі, так?
Так.
Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по барахолці Почайна. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!